Зараз планую робити сережки до цього кулону. Значить, я зробила вже ось таку розмітку на фетрі. У мене, я не знаю, корейський чи який фетр, він дуже такий щільний, тому я вишиваю одразу на ньому без усяких додаткових підставочок. Так, і в мене ось така розмітка два на два сантиметри. Також я сюди приклею кришталик, ну, такого, що видно, також синього кольору, глибокий синій такий. Приклеювати буду на ось такий клей Глобус, це прозорий, універсальний водостійкий. Він мені дуже подобається, він рідкий, не дуже швидко висихає. От, це мене, ну, в повній мірі влаштовує. От, тримається дуже добре на фетрі, але додатково я ще буду пришивати цей кришталик. Далі планую обшити так само, як отут на кулоні, бусинами і бісером оплести. От, і далі вже покажу, як це буде виглядати. Так, завершила я вишивати сережки. Ось такі два елементи в мене вийшли. Як бачите, блискуче все добре закріплене. І зараз я буду обрізати по контуру, робити зворотню сторону, а також обрізати, точніше, обшивати ось такого кольору бісером край. Ось такий візеруночок. Мені треба зробити повторення дизайну, як у кулоні. Тож продовжую свою роботу і далі покажу, що вийшло. Забула сказати, обрізаю я фетр отакими манікюрними ножицями з закругленим краєчком. Це дуже зручно і ось так от приблизно під самий кончик під намистини я обрізаю краєчки, трохи залишаючи фетр. Зовсім-зовсім трохи, майже міліметр. Якщо видно, ось так от. Майже міліметр, навіть менше. Залишаю на краєчку. Ось так виглядає вирізана деталь. І ще хочу сказати таку річ, щоб не зрізати нитки, якими ви пришиваєте намистини, наприклад, треба намистину пришивати до внутрішньої сторони. Тобто голку тримати не так, не прямо, не в бік туди зворотні, де будете зрізати, а ось до центру, ближче до центру. Тоді ви точно не зріжете нитку. І ще такий маленький нюанс. Перед тим, як обробляти зворотню сторону, я приклею такий невеличкий шматочок картону, такий кружечок условний. Не дивіться, що він кривуватий, це не дуже важливо, тому що це все буде зашиватися, його не буде видно, але для чого він мені потрібний. Ну, деякі майстри не використовують цей прийом, але ж я для себе його взяла так от за правило, тому що це дає мені таку змогу зробити каркас більш таким пружним, щільним, Тобто тоді, бачите, отут, наприклад, немає, і зворотня сторона, коли отак от подивишся, її можна отак трохи загнути, цей фетр. Ну, у процесі носіння це може трапитись, а завдяки шматочку картона вона більш така монолітна, і це дає таку змогу, ну, бути впевненим, що нічого не трапиться, ніякі шви не розійдуться, нічого такого не буде, і сережка буде більш міцною. Ось так невеличку кількість клею я наношу на зворотню сторону, тоді просто притискаю цей шматочок картону. Я його навмисно обрізала так, щоб він був не такий, ну, по розміру трохи менший, тому що мені треба буде працювати тут голкою. Може, ще трошки підріжу, поки що так залишаю, поки клей висохне і дасть мені змогу працювати далі. Так, закінчила я вишивати сережки. Ось такі вони гарні получились у мене. Зворотня сторона. Дуже пасують до цього кулону, майже однакові, окрім цієї низочки бісеру. І зараз я планую збирати вже сережки повністю. До них хочу отакі от швензи, це срібло з фіанітами. Також між ними буду проставляти оці от намистинки. Вони дуже пасують до шпінелі, тому мені таке поєднання дуже подобається. Ну і згодом побачите кінцевий результат. Ось так виглядає кінцевий варіант. Спочатку я думала сюди поставити додаткове кільце, але оце розстояння між декором і швензами, воно тоді збільшилось і за рахунок цього кільця. Тому я вирішила зробити отут трохи більшу петельку і залишити так, як є. Ось такі сережки. Це зворотня сторона. Дуже легкі, нарядні. Кому сподобався такий формат відео, спостерігати за процесом, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене лайком. І всім пока, до наступного відео.